Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Юлія Танцура, я репетитор французької мови. Перед тим, як ми сьогодні з вами розпочнемо дивитися відео про артиклі, так, про першу частину, я б хотіла розповісти вам про одну свою роботу, над якою я працювала декілька місяців і тепер готова з вами нею поділитися. Це воркбук по французькому історичному серіалу цього року. Про що цей серіал? Він розповідає про події Першої світової війни у Франції. Головні героїні – чотири жінки. Кожна з них по-своєму переживає події цієї війни. Подивитися цей серіал ви можете на платформі Netflix французькою мовою з французькими субтитрами. Придбати цей воркбук можна, написавши мені на електронну адресу, яку ви зараз бачите перед собою на екрані. Та також ви бачите ціну цього воркбуку. Якщо він вас зацікавив, будь ласка, пишіть мені, якщо у вас будуть питання, як працювати з цим воркбуком. Також, якщо що, пишіть мені, будь ласка, я буду тільки рада відповісти вам на ваші питання. А тепер переходимо з вами до перегляду відео про артиклі. Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Юлія Танцура, я репетитор французької мови. Нарешті сьогодні виходить наступне відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про артиклі. Я вирішила розбити цю тему на дві частини, на дві, на два відео. Сьогодні ми будемо говорити з вами про означені les articles définis та неозначені артиклі les articles indéfinis. А вже у другій частині відео поговоримо про ще дві категорії. Так? Сьогодні найголовніше, а саме les articles définis, ще раз, і les articles indéfinis. Ви можете вже собі намалювати дві стрілочки. Ми почнемо з вами з неозначених артиклів. У французькій мові всі іменники, так, всі слова мають рід жіночий, чоловічий та множину, а отже і артиклі будуть разом з ними змінюватися. У неозначених артиклів в нас є для чоловічого роду це un, для жіночого це une, і для множини це артикль des. Зверніть увагу, це відкритий звук, тому ми маємо обов'язково відкрити широко рота, щоб в нас було звук «д». Да, посміхаємось так. Перед тим, як ми з вами роздивимось приклади з неозначеними артиклями, запишіть собі, будь ласка, навіщо ми їх маємо використовувати. Неозначені артиклі в нас говорять про щось звичайне, а також про кількість. Наприклад, un pont – міст, une femme – жінка, звичайна жінка, звичайний міст. І якщо у множині візьмемо з вами слово rue – вулиці, des rues – звичайні вулиці. А вже означені артиклі le, la, les, та у однині le, la може скоротитися до l апостроф, якщо у вас далі йде іменник з голосної літери або з літери H, то вже означені артиклі в нас говорять про загальність, про щось, що вам вже відомо, або про когось, хто вам вже відомий. Якщо ми говорили un pont – міст, звичайний міст, то вже le pont – це буде якийсь конкретний міст. Наприклад, le pont neuf У Парижі та є такий звичайний міст Le Pont Neuf. Une femme – жінка, звичайна жінка, але la femme de Paul – жінка Поля, дружина Поля. Des rues – вулиці, але les rues de Paris – вулиці Парижу. Роздивимось ці приклади у реченні. Наприклад, une femme chante – жінка співає, але la femme de Paul chante – жінка, дружина Поля співає. Це вже конкретно, ви вже знаєте, про кого йде мова, або ви, можливо, відрізняєте голос людини, яка співає, то якщо це вже щось конкретно, у вас буде і конкретний артикль. Ускладнимо ще, додамо, наприклад, два іменники, додамо ще додаток у реченні. Un garçon et une fille passent. Хлопчик та дівчинка проходять повз вас. Але le garçon va à l'école et la fille va à la boulangerie. Хлопчик йде до школи, а дівчинка йде до пекарні. Якщо ви вже конкретно знаєте, хто куди йде, ви знаєте, до якої школи вони йдуть, тому що це вам відома школа у кварталі, це вам відома пекарня у районі, або ви просто бачите їх напрям руху і розумієте, куди вони йдуть, тут вже будуть означені артиклі. Поки це вам невідомо, поки люди вам невідомі, або поки ви їх бачите вперше, вам жодної інформації про них немає, так, ви нічого про них не знаєте, тоді це будуть неозначені артиклі. Un garçon et une fille passent, але вже le garçon va à l'école et la fille va à la boulangerie. Маємо собі обов'язково занотувати, які іменники у французькій мові, або загалом просто які слова у французькій мові завжди будуть з означеними артиклями. З означеними артиклями завжди будуть йти наступні іменники, наступні слова. Це щось унікальне. Це може бути, наприклад, сонце, le soleil, луна, la lune і всі планети, le pape, папа римський, його робота унікальна, так? Другого такого в нас немає, тому якщо це щось унікальне, тоді тут буде йти означений артикль. Наприклад, La Tour Eiffel, Ейфелева вежа, вона одна така. La Mer Noire, Чорне море, всі океани, всі континенти, всі країни. Це щось унікальне, іншого такого у французькій мові немає. Тут зверніть увагу, це не стосується міст. Так? Наприклад, місто Київ, місто Львів, Одеса, Харків, Париж, Марсель, Ніцца і так далі. Будь-яке місто на планеті, воно не вважається унікальним, тому що якщо роздивитися карту уважніше, ви побачите Одесу десь в Америці, так, і Париж, село Париж десь в Україні і так далі. Тому, так як це не щось унікальне, там у нас не буде йти артиклю, взагалі жодного артиклю. Всі країни, всі мови, всі народи, сезони у вас будуть йти з означеними артиклями. Наприклад, La France L'Ukraine, le français, l'Ukrainien, les Français, les Ukrainiens. Тут у нас буде йти зв'язочка, чуєте, les Ukrainiens, саме через те, що е, українці, у нас національність починається у французькій мові з голосної літери, ви поєднуєте артикль з голосною літерою U, і у вас виникає звук з les Ukrainiens. Якщо ми говоримо про сезони, l'été, l'hiver, l'automne, le printemps завжди з означеними артиклями. Також у вас будуть йти з означеними артиклями загалом їжа, якщо ми говоримо про матеріали, про кольори, ми говоримо про емоції, наприклад, le pain – хліб, le vin – вино, la joie – радість, la peur – страх, le bleu, le vert – синій, зелений. Що стосується артиклів у множині, ми вже з вами записали, що у неозначених артиклів це артикль, який буде звучати як «des». Так, ми пишемо D E S, вимовляємо «des». У означених артиклях це буде «les». Звук такий самий, у нас відкритий звук «les». Коли ми використовуємо неозначений артикль у множині, коли ми використовуємо «des», давайте запишемо. Це тоді, коли ви говорите більше, ніж один, не всі, але вже це про множину. Коли ви говорите «les», означений артикль у множині, коли ви знаєте всіх, про кого ви говорите, або все, про що ви говорите, або всі ті, хто вам відомий. Давайте роздивимося це на прикладі. J'invite des voisins та j'invite les voisins. Яка різниця в нас тут? В першому прикладі j'invite des voisins, я запрошую сусідів. Ви запрошуєте якусь кількість сусідів вже більше, ніж одного сусіда або сусідку. Так? Це два, три, чотири, десять людей. Просто ми говоримо про множину. Я запрошую сусідів. Коли ви говорите j'invite les voisins, ви запрошуєте тих сусідів, яких ви знаєте, або ви запрошуєте, можливо, всіх сусідів, яких, які живуть поряд з вами. Тобто тут ви вирішуєте, який артикль ви хочете використовувати. Якщо ви хочете попередити про те, що ви запросили не одного, не одну людину, так, а дві, три та більше, тоді ви використовуєте неозначений артикль у множині, тоді ви скажете des voisins. Якщо ви говорите про те, що ви запросили всіх людей, про яких ви говорили, наприклад, ви попередньо говорили про десятьох людей, ви знаєте всіх поіменно, ви знаєте, де вони живуть, тобто усі ті сусіди, про яких було попередньо домовлено. Тому саме ви вирішуєте, який артикль ви хочете використовувати. Тепер робимо так. Я вам показую зараз речення, де я залишаю місце для артиклю. Спробуйте подумати самостійно, який саме тут буде артикль. Перше речення ми скажемо: є проблеми. Il y a problème. Що ви тут поставите? Il y a des problèmes або il y a les problèmes.
Уявіть, ви зайшли в офіс, і хтось вам з колег говорить: о, є проблеми. В нас є проблеми, ми маємо якось їх вирішити. Що б ви тут поставите? Про що вам людина говорить? Про кількість? Чи вона знає всі проблеми, про які вона говорить? Напевно, що ні. Тоді ми поставимо з вами неозначений артикль. Правильно буде сказати «Il y a des problèmes». Другий приклад. J'aime parfum français. Я люблю французькі парфуми. Що б ви тут поставили? J'aime les parfums français або j'aime des parfums français. Для тих, хто знає трішки більше, той вже здогадується, що ми тут поставимо. Давайте з вами запишемо, і ви запам'ятаєте один раз і назавжди. Після таких дієслів, як aimer, adorer, préférer, détester та haïr, у вас завжди будуть йти означені артиклі. Це треба просто собі записати, поставити зірочку, поставити собі знак оклику і запам'ятати. Ще раз. Aimer – любити, adorer – обожнювати, préférer – віддавати перевагу, détester – ненавидіти і haïr – це також ненавидіти, але сильніше, як запеклого ворога, наприклад, це буде дієслово haïr. Воно використовується не так часто, але входить до цієї категорії. Загалом я учням розповідаю тільки про перші чотири. Про haïr я не завжди говорю, але запишіть собі, це не буде зайвим. Після цих дієслів у вас завжди буде йти означений артикль, тому ви навіть не думаєте, ви одразу пишете «J'aime les parfums français». Чому ми використовуємо після цих дієслів означені артиклі? Логіка французької мови така, що якщо ви щось любите, обожнюєте, віддаєте чомусь перевагу або ненавидите, то ви все це робите в повному об'ємі, без виключень. Тому, ще раз, у вас тут буде саме означений артикль у множині «J'aime les parfums français». Але якщо я скажу наступне речення, а ви знов обираєте артикль «J'achète parfum français». J'achète parfum français. Я купую французькі парфуми. Який артикль ви б тут обрали? Означений чи неозначений? Les parfums français або des parfums français? Ви купуєте всі парфуми? Чи ви купуєте більше, ніж один парфум? Два, три або більше? Тоді що б тут було? Звичайно, неозначений артикль «J'achète des parfums français». Тому що ви купуєте просто більше, ніж один. Ви не купуєте всі, які були в магазині. Роздивимось ще приклади, трішки вже складніше. Ми вже з вами занотували, що після дієслів aimer та adorer у вас будуть означені артиклі, але є невеликий нюанс, є невелике виключення. Даю вам два речення. Давайте з вами розберемо, чому так, а чому не так. Je n'aime que les hommes intelligents. Je n'aime que les hommes intelligents. І друге речення Je n'ai aimé que des hommes intelligents.
Je n'ai aimé que des hommes intelligents. Чому в першому реченні у вас йде означений артикль у множині, а у другому реченні неозначений артикль у множині? Хоча що в тому, що в другому реченні, що в першому, що в другому реченні у вас було дієслово aimer. А ми вже записали, що у вас завжди будуть йти означені артиклі. Що ж трапилось? Тут ми маємо заглянути трішки далі. В першому реченні, яке у вас написано у теперішньому часі, Je n'aime que les hommes intelligents, ми говоримо з вами про загальність. Я полюбляю або мені подобаються тільки розумні чоловіки. Загалом завжди. Але у другому реченні, яке у вас написано у минулому часі, у passé composé, Je n'ai aimé que des hommes intelligents, мова йде про якийсь конкретний досвід у цієї людини. Їй у житті траплялися тільки розумні чоловіки, або вона закохувалася тільки у розумних чоловіків, не у всіх в своєму житті. Так, не у всіх розумних чоловіків на планеті, а ті, які їй попадалися у житті, ті, ті, які їй траплялися у житті. Тому тут у вас буде йти неозначений артикль у множині. Так, є такі нюанси, тому записуємо, підкреслюємо, ставимо собі зірочку і приймаємо так, як воно є у французькій мові. Додаю вам трішки інформації зірочкою. Пам'ятаємо, що якщо у вас після прийменника de йде артикль означений у множині les, то вони разом будуть перетворюватися на des. Наприклад, j'aime les chiens, але j'ai peur des chiens. Я люблю собак і я боюся собак. J'aime les chiens та j'ai peur des chiens. Чому в нас тут буде йти артикль des? Тому що дієслово avoir, дієслово стану avoir peur, боятися, відчувати до чогось страх, має після себе прийменник de. Далі у вас йде слово les chiens. De плюс les поєдналося і утворилася така невелика хімічна реакція, а саме des. J'ai peur des chiens. Другий нюанс, якщо у вас після прийменника de йде неозначений артикль у множині des, вони разом знову будуть перетворюватися просто на de, нібито як і неозначеного артикля і не було. Наприклад, je prends des vacances, я йду на канікули, дослівно я беру канікули, але якщо ми будемо перекладати нормально, це буде як я йду на канікули. І друге речення j'ai besoin de vacances. J'ai besoin de vacances. Мені потрібні канікули. Я потребую відпочинку вже. J'ai besoin de vacances. Чому в нас тут de, а не des, як в попередньому реченні? Тому що якщо в попередньому ви говорили я боюся собак, я боюся всіх собак, неважливо, які, маленькі, великі, як вони виглядають, це не має значення, тому що це ваша емоція, ви загалом боїтесь всіх собак. Тому у вас там поєднувався Прийменник de з означеним артиклем les, les chiens, всі собаки. А тут у вас знов дієслово стану avoir besoin, мати в чомусь потребу, потребувати чогось, яке має після себе прийменник de. Avoir besoin de quelqu'un або de quelque chose, це також дуже стало. Ми з вами записали, підкреслили. І далі у вас йде просто канікули. Мені потрібні канікули якісь. Не одні, так, не один день, а декілька днів. Канікули завжди у множині слово. Тому у вас тут прийменник de поєднався з des vacances, і, як і було вже написано, de щезло і залишилось тільки de, de vacances. Ще приклад вам даю. Je mange des fruits, я їм фрукти, je mange des fruits, та j'ai envie de fruits. J'ai envie de fruits. Je mange des fruits, я їм фрукти. Всі фрукти, які в мене вдома, або я загалом їм фрукти, ви не пояснюєте, що, які, якого кольору, розміру, на смак, нічого нам не відомо про ці фрукти. Просто я їм фрукти. Але другий приклад, j'ai envie de fruits, avoir envie – хотіти чогось, яке має після себе прийменник de, avoir envie de quelque chose, хотіти чогось. J'ai envie de fruits, de плюс des, так, знов у вас буде de. J'ai envie de fruits. Мені хочеться фруктів якихось, дайте мені будь-що. Неважливо. Тому тут у вас буде йти неозначений артикль, який поєднується з прийменником de, і залишається тільки de. Останнє, що ми з вами подивимось, це трішки я заглядаю наперед, тому що ми з вами ще не роздивлялися тему прикметників. А саме, якщо у вас йде прикметник до іменника. Наприклад, ті, хто вже знають трішки більше, я думаю, вони стикалися з цим моментом, і мої учні деколи говорять, що а чому так. Розповідаємо, якщо у вас після прийменника «des», саме ми говоримо про неозначений артикль у множині. «Des» йде далі прикметник у множині також, неважливий рід, чоловічий, жіночий, головне, що множина, то у вас він буде скорочуватися до «de» або «де апостроф», якщо далі йде голосна літера або літера H. Наприклад, ми скажемо «Tu fais des progrès étonnants». Ти робиш неймовірні успіхи. Tu fais des progrès étonnants. Але tu fais d'énormes progrès. Tu fais d'énormes progrès. Ти робиш величезні успіхи. Étonnant – це той прикметник, який стає у вас завжди після. Tu fais des progrès étonnants. Але прикметник énorme стає у вас завжди до іменника. Тому de або des плюс énorme поєдналося, і у вас буде просто де апостроф. Tu fais d'énormes progrès. Ще приклад. Je vois des femmes françaises.
Та je vois de belles femmes. В першому випадку je vois des femmes françaises. Française – це в нас національність, але все одно прикметник. Національності у вас завжди будуть стояти після іменника. Я бачу французьких жінок або я бачу француженок. Тому у вас тут залишається артикль неозначений у множині, звичайно, D E S, des. Je vois des femmes françaises. Але якщо ви вже ставите прикметник belle, красиві жінки, я бачу красивих жінок, це той прикметник, який у вас завжди буде стояти до іменника. Неважливо, однина, множина, чоловічий рід, жіночий рід, завжди до іменника. Тому, якщо ви бачите десь у тексті, де написано все ж таки неозначений артикль у множині, des, а потім іде прикметник у множині також belle femme, то собі просто нотуємо, підкреслюємо, що тут йде помилка, автор припустився помилки. Правильно було б сказати de belles femmes. Навіщо ми це робимо? Якщо ми хочемо з вами досягти високого рівня знань, то маємо розуміти такий нюанс. Так, я розумію, якщо будуть питання, це може вважатися комусь не дуже логічним, але є як є. Підкреслили собі, записали, поставили знак оклику і запам'ятовуємо. Отже, на сьогодні це було все. Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло, як завжди. Якщо ні, передивіться це відео, зробіть собі скріншоти в тих моментах, які вам здалися, можливо, незрозумілими. Якщо є питання, будь ласка, я буду тільки рада відповісти вам на них у коментарях. З мене відео, з вас, будь ласка, лайк, дзвіночок, підписка. Якщо ви не дивилися мої попередні відео, запрошую, подивіться, будь ласка, можливо, ви для себе щось відкриєте нове, навіть якщо ви вже не на початковому етапі вивчення французької мови. Мене звати Юлія Танцура, я репетитор французької мови. До наступного відео. До побачення. Au revoir!